Усім привіт, друзі! З вами я, Даня. Сьогодні я буду знімати P K Simulator. Так, е, це мій другий канал, добро пожалувати. У мене ще є е, ще один канал, де я публікую моменти з Брюсіком, моєго пухнастого друга, можу так сказати. І я буду сьогодні публікувати на цьому каналі ігри вже. Так, і це P K Simulator. Хто не знає цю гру, може комусь понравиться, може попробуй скачати. Там багато таких відео. Так що, може понравиться, може скачати. Так, ми починаємо. І так, сьогодні я покажу, як прикріп... як прикріпити водяний кулер е, в комп'ютер I T X. Так, е, системний блок. Я сьогодні покажу, як його прикріпити. Ми починаємо. Так, нажимаємо старт і е, приклад е, один вісім нуль вибираю. Я, е, якщо чесно, не хочу строїти ну, за, за комп'ютер. Блін. Чекайте, громкость трішки більше зроблю, щоб було чутно. Угу. Ось, коротше. Тільки е, є один нюанс. Ну як нюанс? Вот! Я нажимаю зняти, у мене взломка, коротше. Ну, сорян, друзі, я е, просто захотів взломку, я, я взломку е, зробив. Так, вот, кулер. Е, водяний. І ще такий водяний. І ще треба включити комп'ютер, і ще треба супер клей, клей купити. Хто не знає, ну є секретний сайт. Ну, зараз я його і напишу. Потім вийде ще е, які е, три секретних сайта. Ну вот, w w w крапка darknet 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 крапка com. Ось. І нажимаємо, ну, типу, шукати. Тут на цьому сайті вот суперклей може за сто доларів і телефон, і телефон за тисячу доларів. Ну, я купляю суперклей. Так, він на, на, е, зверху там, ну, наверху там. Ну, так, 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 так. Ось е, ці от водяні кулери. Зараз їх поставлю на лід. І суперклей. Е, куди мене без мене, блін?
Хоча треба було два суперклея купити. А, блін. А я купив два кольора, кольора водяних. Ладно, зараз я вернуся. Так, ось я купив нас- е, клей. Так, давай я прыгну. Так. М, Так. І тепер ми зараз прикріплемо е, к- кулери. Дивіться, е, що треба робити. Ось. Знімаємо цей кулер. Ну, я вже зняв його. Ось. І знімаємо джерело живлення. І е, дивіться, що ми робимо. Ми ще достаємо метерплату. Блін, я не ту кнопку нажав. Ай, блін, флешка ця. Це. А, це кос, ладно. Ось. Достаємо ми і ставимо водяний кулер. Любий. Либо з температурою, либо з підсвіткою. І ось. Вот так. Вот. І ось тепер ми вставляємо це. О боже, що воно так підскочило, підскокнуло, ага. О! Дивіться, працює і ще джерело живлення. Ну, сюди одно цепляється воно. Все круто. Ну, все, е, друзі, тепер можу запускати. Так, де цей комп'ютер? Так, чекай. А ось він. Ей, блін, вже метроплата? Чи що? Не вистачає метроплати. Зараз почекайте, друзі, я зараз вернуся. А, ні, не вернуся, я вже все починив. Вот, він, коротше, включається у нас. Не, не факт, що нічого страшного, що він не ровно, тому що це ж все-таки приклад. Так. Ось він запустився цим кольором. І зараз я докажу, що можна ще і другим кольором. Можна ще. И, кстати, э, вот, и ТХ доказательно, что що можна. Потому що вдруг може хтось подумає, що це. Ну, <gasps> блін. Я про. <laughs> Друзі, я про це. М, Ай, йому треба було ви- вимкнути комп'ютер. Процесор згорів. Ай.
Ой, ё-моё, ладно. Я знаю, де кулер взяти. В цього комп'ютера. Зараз візьму. Процесор зараз візьму з цього, щоб не покупати другий. Бо я не хочу зараз е, там щось робити. Так що я роблю. Угу. Так. Ну почекай, це оцей водяний кулер? Ну кажется, почекай, я подивлюсь. Да, це оцей. Опять мені придеться все витягувати. На жаль. Ну, нічого страшного, зараз витягнемо це все. Ось. Ей, блін. Опа. Так, і суперклей де? Е, де суперклей? Я ж... Я ж його точно брав. А, ось там, боже. Я забув його туди понести. Ладно. Опа. Ось. І тепер все несемо це все. Так, тут флешка, вона буде мені мішати. Заважати тут. Та... О! І, і ще ось. О! Все, запустив. І давайте ще попробуємо скло. Ну ось, все працює. Ну, де є, ну, є один мінус в тому, що він не назавжди. Ну, на жаль, да. Він не назавжди. Ну, я, ну, може хтось не, не зрозумів. Ну, от зараз я перейду з прикладу на мою завантажену карту. Я там докажу, соберу, зберу П К і зараз я вам покажу. Я зараз вернусь. Так, друзі, я повернувся, я зайшов на другу карту. І <laughs> в мене тут бардак. Я водяний кулер ще не причепив, тому що е, мені треба е, купити суперклей. Я, е, якщо я не купив би звичайний, ну це з, поц... з е, підсвіткою, то тоді би у мене нічого не вийшло. То я ось так. А, да. Надо підключити. Ось. Включив. Встановлення. Коротше, я поставлю на паузу, коли встановиться все. Так, я повернувся і ось. Блін, прикольно. Так, запуск комп'ютера. Опа. Юзер. Так, і тепер мені треба завантажити браузер.
І все, мені більше нічого не треба. Так. Так, я краще напишу. У мене тут е, збережено десь. Да, от. Так. Так, куплю один суперклей. Блин. Ладно. Куда ты, блин, закрываешь, а? Походу, я суперклей сюди потратив, чи що? Я, схоже, суперклей потратив. Я... Блін. Я дурний, схоже. Жартую. Я, я навмисно це зробив. Блін, так, ви, вимкнув зараз комп'ютер, то зараз опять процесор згорить. Так. Міняємо. Еть. Так. <clears throat> Так. І суперклей. Блин, блин. Я вже оперативну пам'ять уже. Мені а як? Ай, ё-моё. Мені опять все робити. Ну що це, блін, таке, га? Ай, ё-моё. Зараз вернусь. Так, я нарешті, блін, закінчив. Я возився ним, не знаю, десять хвилин десь з цим кулером. Ну, от зараз будемо і. Е, диви. Що ж ти будеш то робити, га? Комп'ютер. Так, ну, він вмикається, ну це понятно. Но тепер ми виходимо в дім. Старт, завантажити гру. Відео. Я це тут робив. І ось! Ось! Бачили ви, друзі? Друзі, ви бачили? Метр плата відсоєдинилася. Я ж казав, що це не назавжди. Це треба метроплату прикріпляти кожен раз. Диви. О! Тепер сам... Я нічого не трогав. Я, я хотів вмикнути, а метроплату вже. Ой, що, не вистачає метроплати. Ось так от.
Я возився ним, блін. Десь не знаю вже скільки. Ну добре, друзі, на цьому е, усе. Е, якщо е, сподобалось, е, то м, ставте лайки і підписуйтеся на канал, якщо ви хочете. Ну, якщо тобі не подобається ця гра, можеш не підписуватися. Усім до нових зустрічей.